Через війну мобілізація – одна із найактуальніших тем для українського суспільства. Зміни у законодавстві та роз'яснення посадових осіб постійно підживлюють до неї інтерес. І хоча про мобілізацію вже написано та сказано достатньо, досі залишаються певні міфи. Розібратися у всіх нюансах допоможе нам адвокат Сергій Руденко, до якого ми зараз завітаємо. Доброго дня, Сергію. І сьогодні ми з вами поговоримо про суто чоловічу тему, а саме мобілізацію. Скажіть, будь ласка, чому повістки роздають у громадських місцях?
Ну, хотілося б зазначити, що в нашому законодавстві чітко не зазначено перелік місць, в яких відповідно необхідно вручати повістки. Повістки можна вручати у всіх місцях, в яких не є заборона на вручення. Але фактично треба розуміти, що вручення повістки не є обов'язковою мобілізацією і не є обов'язковою відразу відправку чи то в учбовий центр, чи то відразу в війська. Повістки бувають теж, можна умовно розподілити на чотири види. Перший вид – це повістки, які вручають для того, щоб уточнити саме фактично дані щодо призовника, можливо, про його місце проживання, ще деяку інформацію. Другий вид повісток може бути призначений для того, щоб направити призовника на проходження медичної комісії. Наступний вид – це повістки вже відповідно про призов. І це може бути мобілізаційне розпорядження, в якому зазначено, що призовник має прибути до військового комісаріату протягом двадцяти чотирьох годин.
Як вчинити у, у цій ситуації, якщо ти йдеш по вулиці, тебе зупиняє представник військкомату та представник поліції та вручає тобі повістку?
А повістку вони заповнюють при вас, чи вона вже заповнена заздалегідь?
Заповнюють при людині.
В даному випадку таку повістку можна не отримувати. Про даний факт можна сповістити поліцію, якщо є необхідність викликати на місце слідчо-оперативну групу. Крім того, хотів би зауважити, що жодна особа не може, будь то військові чи військові комісари, не можуть силою, силоміць затягувати людину до територіального центру комплектування. Крім того, хотілося б зазначити, що окрім представників центру комплектування. Повістки можуть вручати як органи самоврядування місцевого, так і представники ЖЕКу та або О С Б Б.
Тобто двірник теж може вручити тобі повістку?
Ну, фактично, якщо буде розпорядження е, представників центру комплектування і воно буде направлено до е, житлово-експлуатаційної контори, то да, її представник, е, який буде відповідно уповноважений, зможе вручити повістку.
Часто кажуть, мій військкомат – це той, де я зареєстрований. Це так?
Фактично так, оскільки людина закріплюється за відповідним територіальним центром комплектування за місцем проживання. І коли особа змінює місце проживання, вона відповідно зобов'язана з'явитися у цей центр і повідомити про своє місце знаходження.
А якщо, наприклад, ти стоїш на обліку у військкоматі у Вінниці, а сам проживаєш у Києві, тобі потрібно в Києві також ставати на облік?
Так, якщо міняється місце проживання особи, то відповідно особа в зазначений термін має з'явитися до територіального центру комплектування та повідомити про зміну свого місця проживання.
Якщо ти, наприклад, стояв на військовому обліку вже до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого, ти повинен ще раз туди прийти і як, перереєструватися?
Ну, фактично, в військкоматі мають бути дані відносно всіх осіб, які військовозобов'язані і проживають на території обслуговування даного територіального центру. Крім того, наразі вводяться інновації щодо надання інформації через застосунок «Дія». Тобто фактично призовник може надати інформацію про зміну свого місця проживання у застосунку «Дія».
Дія буде вручати повістки?
Якщо законодавець це передбачить і внесе зміни, то все можливо.
Які хвилі мобілізації існують та скільки їх?
Наразі державою задекларовано чотири хвилі мобілізації. Кожна з цих хвиль має е, свої е, цілі, е, і кожна буде е, об'явлена чи застосована в саме конкретний період. Е, перша хвиля мобілізації е, має на меті саме е, зібрати людей з найбільш загартованих та е, які мають найбільший військовий досвід. А відповідно остання хвиля мобілізації – це вже найкрайній випадок, коли дійсно буде повністю загальна мобілізація.
Людина підпадає під четверту хвилю мобілізації. Його зараз не повинні мобілізувати?
Ну, зараз фактично чіткого розмежування по хвилям мобілізації немає, і фактично четверта хвиля мобілізації, вона має на увазі під собою повну мобілізацію всіх чоловіків, які здатні тримати зброю, і це В принципі, найкрайній варіант, який може застосувати держава.
Якщо людина має білий квиток, то вона не підлягає мобілізації?
Фактично, білий квиток – це народна назва документа, який мають особи, що не підлягають мобілізації. Перелік осіб, які не підлягають мобілізації, є офіційно затвердженим. В тому числі це можуть бути особи, які за станом здоров'я непридатні для несення військової служби, в тому числі у військовий час. Фактично держава унормувала порядок мобілізації для того, щоб не мобілізовувати всіх підряд і зберегти життя людей, а також для того, щоб не робити сильне навантаження на економіку, і оскільки в саме військовий час дуже складна стає економічна ситуація, тому спочатку було прийнято рішення, що мобілізують саме людей, які мають військовий досвід або учасники анти, антитерористичної операції. В подальшому в наступну хвилю і всі, що будуть слідувати за ними, будуть мобілізовувати людей з, зі зменшенням військового навчання та військового досвіду.
Якщо, наприклад, тобі дали відсрочку у Вінницькому військкоматі, а тут тебе зупиняють у Києві і кажуть, і ти показуєш цю відстрочку, а, а, а вони кажуть, ні, це не потрібно, ходімо до нас в військкомат, треба перереєстровуватись тут в Києві.
Ну, фактично, якщо ви переїхали на постійне проживання в місто Київ, то, відповідно, ви маєте з'явитися в місцевий територіальний центр. В подальшому, дійсно, якщо будуть підстави, то можуть відправити на додаткову комісію. Однак, якщо людина дійсно хвора і в неї є медичні показання, то я не бачу взагалі ніяких підстав до переживань.
А чи надають студентам відсрочку від мобілізації?
Дійсно, в законі передбачено, що здобувачі до вищої та вищої освіти мають відтермінування від призиву.
Якщо ти студент і вступив до закордонного університету, зараз ти не можеш виїхати. Чому?
Оскільки дана можливість дуже часто почала використовуватись як схема саме до незаконного виїзду за кордон, в зв'язку з чим її припинили. Я думаю, що законодавець постійно вдосконалює законодавче поле і якісь все ж таки будуть прийняті більш альтернативні рішення, що дозволять здобувачам отримувати освіту за кордоном.
Що таке бронювання та хто наразі може себе забронювати?
Ну, наразі сам себе забронювати не можеш, однак в законі передбачено, що відповідні державні органи, установи, підприємства та організації можуть забронювати людей тимчасово від військового призову та мобілізації.
Однак є деякі критерії щодо цих установ. Це можуть бути або державні установи, або підприємства, що займаються та здійснюють підвищенням обороноздатності країни, або підприємства критичної інфраструктури.
А бронювання дає змогу виїжджати за кордон?
Фактично бронювання – це відтермінування призиву, а в свою чергу просто бронювання не дає підстав для виїзду для кордону.
Взяття жінок на військовий облік е, прирівнюється к мобілізації?
Військовий облік не дорівнює мобілізації, оскільки е, під час постановки на військовий облік е, територіальний центр комплектування просто отримує інформацію щодо військовозобов'язаних осіб. Е, наразі е, найбільш актуальними е, професіями щодо постановки на військовий облік для жінок є медичні, фармакологічні, а також є перелік професій, які мають подвійне призначення і можуть використовуватися під час проведення військових дій.
Якщо жінка вже стоїть на військовому обліку, вона має змогу виїжджати за кордон?
Я не бачу якихось перепон для того, щоб жінка поїхала за кордон, тим паче з новою постановою Кабінету міністрів щодо упорядкування військового обліку, яка була прийнята в грудні. Там розроблений порядок щодо роботи дипломатичних установ з українцями, які перебувають за кордоном.
Любі глядачі, якщо у вас залишились ще якісь питання, ви можете задавати їх у коментарях під цим відео, а ми обов'язково вам відповімо на них. Чекайте наші наступні випуски.